Брати і сестри, мир вам! Не так давно я ділився словом, і це було у меншому крузі нашої церкви, але, на жаль, постійно стаються якісь проблеми, на жаль, постійно стаються якісь біди, переживання, і ми з вами дотичні або є учасниками тих бід і страждань, і тому я переконаний, глибоко, чесно переконаний, що дана тема, вона буде дуже корисною нам усім для нашого ширшого колу, кола нашої церкви, а також для тих людей, хто дивиться нас онлайн. Ці дні ми згадуємо День Голодомору. Ці дні ми згадуємо День пам'яті жертв Голодомору. І ось, якщо повернутися в тридцяті роки минулого століття, уявіть, що ви стоїте біля людини, яка вже помирає з голоду. Скажіть, якими словами ви б її підтримали? Що б ви сказали? Сьогодні минає рівно тиждень від дня похорону. Минулої суботи помер чоловік Оксаниної подруги. Толкові віруючі люди. Чоловік помер, залишилося п'ять діток. Люди приблизно нашого віку. Скажіть, якими словами підтримати жінку? Якими словами підтримати діток? Хто може зрозуміти, яка жінка, в якої живий чоловік, може її зрозуміти? Або який чоловік, в якого жива дружина, може зрозуміти вдівця? Якими словами підтримати один одного? І дуже часто ми чуємо таке підбадьорення. Бог не покладе на тебе більше, ніж ти можеш знести. Я точно переконаний в тому, що ви або самі говорили комусь дані слова в час біди, або коли у вас була якась проблема, ви в свій адрес чули слова. Брат, сестра, але ж тримайся, бо Бог не покладе на тебе більше, ніж ти можеш знести. І один брат ділився, каже, дізнався про те, що із їхньої церкви жінка захворіла на рак. І аби підтримати чоловіка, каже, я скидаю цей текст, який зазвичай використовують, ви його згадали. Досягла вас проба, не інша, як тільки людська, але вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, та при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. І каже, але ж я не, не так давно читав даний розділ. І якось в мене всередині є таке відчуття, ну це явно не про те, явно не до того, каже, але я йому скинув даний текст. Отже, брати і сестри, давайте разом з вами розбиратися, Що говорить даний текст? Давайте разом прослідкуємо перше Коринтян, десятий розділ. Будь ласка, відкрийте. Дуже важливо слідкувати. <clears throat> Читаємо спочатку. перше Коринтян десять один. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині». Про що ми дочитали аж досі? Тут апостол Павло своїх читачів у Коринті він повертає назад в історичний час Ізраїля, коли вони виходили із Ізраїля. І він описує той момент, що весь Ізраїль вони отримували дуже багато господніх благословінь. Але, але їх багатьох не вподобав був Бог, і що? І понищив в пустині. Продовжує апостол Павло далі текст шостий. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. В шостому вірші апостол Павло, він вже наводить приклад ізраїльтян, які отримали благословіння, велика частина з них загинула, і він каже, дивіться, це були приклади для нас. Це були приклади, що ми дивилися на тих людей і не чинили так, як чинили вони, щоб не, ми пожадливі на зле не були. Сьомий вірш. Не будьте також ідолянами, як деякі з них. Як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли. І полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. <clears throat> Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Аж досі апостол Павло, він вживає п'ять застережень «не». Тобто він говорить до коринтян на основі тих прикладів, до коринтян говорить на основі прикладів Ізраїля п'ять речей «не». Давайте ми прослідкуємо, що він говорить їм «не». Перше «не» в шостому вірші, щоб ми пожадливі на зле не були.
Друге, сьомий вірш. Не будьте ідолянами. Восьмий. Не чиніть блуду. Дев'ятий. Не випробовуймо Христа. І десятий вірш. П'яте не. Не нарікайте. Якщо ви слідкуєте за текстом, то ви побачите, що кожен із цих текстів або чітко вказує в кінці даного тексту про смерть, або він має на увазі смерть. Була смерть. Кожного разу, якщо люди робили це, вони помирали. Ви можете це прослідкувати вашим поглядом. І читаємо далі. Одинадцятий вірш. А це, усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. В даному одинадцятому вірші апостол Павло, він дублює думку шостого віршу. Це приклади. Отже, брати і сестри, давайте зупинимося і ми вже малесенький такий підсумочок проведемо. На початку тексту апостол Павло описує Ізраїль, які пережили великі благословіння від Бога. Але багатьох із них Бог понищив. І це, каже, приклади нам. Потім, враховуючи історію тих людей, апостол Павло каже п'ять речей, чого не, не робити або ж якими не бути. Бо в кінці кожної такої речі смерть. В одинадцятому вірші апостол Павло, він знову ж таки е, говорить, що це були приклади нам. Приклади, щоб ми так не, не чинили, як чинили люди, і вони вже заплатили своїм життям. Далі дванадцятий вірш. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. І, як на мене, тут все дуже зрозуміло. Є певна група людей, які не слухалися Богові, які обрали для себе ідолів. Ідол – це те, що заміняє перше місце Бога в моєму житті. Якщо я щось чи когось ставлю на перше місце замість Бога, то є ідол. І враховуючи історію тих людей, якщо ти зараз читаєш ці слова апостола Павла, якщо ти живеш в Коринті і ти духовно стоїш на своїх ногах, то апостол Павло до такої людини каже: стережись. Бо вже була категорія людей, які отримали благословення від Бога, але їх Бог понищив. Тому своїх читачів в Коринті він застерігає. Якщо думаєш, що стоїш, то стережись, щоб не впасти. Далі тринадцятий вірш. Досягла вас спроба не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, що ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Тому, мої любі, утікайте. Від чого? Від служіння ідолам.
Я хочу, аби кожен з нас звернув увагу на те, що <clears throat> от що Павло, Павло мав на увазі, у чому коринтяни вони були спокушувані? В чому коринтяни були спокушувані? Якщо ми візьмемо до уваги тринадцятий вірш, то Яків в першому розділі, також тринадцятим віршем, він написав про Бога. Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Згідно і слів апостола Якова, і згідно слів апостола Павла, спокуси це, це людське. То що Павло мав на увазі? У чому коринтяни спокушувались? І дивіться, чотирнадцятий вірш, перше слово там стоїть як рисочка така, як резюме. Тому. Тобто є певна частина тексту, який наводить апостол Павло, а в чотирнадцятому вірші він підсумовує даний текст. Він каже, тому, що? Утікайте від служіння ідолам. І далі текст, ми не будемо читати далі текст, ви можете, можете зробити це самостійно вдома. Далі текст він говорить про служіння ідолам. Далі апостол Павло, він запитує своїх читачів, чи можемо ми пити чашу Господню, чашу благословіння і ідольську чашу. І він далі описує, говорить про саме служіння ідолам. В даному розділі немає жодної, жодної згадки про якісь страждання, про біду. В даному тексті жодним словом не сказано про хворобу і, ну, взагалі про те неприємне, що е, може бути в нашому житті. Даний текст часто люди тлумачать без урахування контексту і у тринадцятий вірш вкладають свій зміст і свій контекст, що є дуже неправильно. Як ми з вами розібралися, аж досі даний текст він не говорить про хворобу, не говорить про біду. Він говорить про спокусу. В чому була спокуса тут, в цьому розділі для коринтян? А спокуса їм була у ідольських жертвах. У ідольських жертвах. Що вчить нас даний текст? Даний текст тринадцятий і чотирнадцятий вчить нас три речі. Перша річ – спокуси будуть. Друга істина – Бог вірний. І третя істина, вона основана в чотирнадцятому вірші. Відповідальність на мені. Бо Павло каже, тому утікайте від служіння ідолам. Утікайте від служіння ідолам, а це моя відповідальність.
Сам Павло, який писав ці слова, на собі знав, що таке бути в скорботі понад міру. Давайте прослідкуємо, що він пише у другому своєму післанні до цих же людей у Коринті, перший розділ, восьмий вірш. Будь ласка, відкрийте даний текст. Друге Коринтян один вісім. Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру і над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялись навіть жити. Ви звернули увагу на слова апостола Павла? Він описує те, що вже сталося з ним, з братями, і він каже, над міру і над силу сталося. І це сталося настільки скрутно, в них навіть не залишилося <clears throat> надії на те, що вони будуть жити. Слідуючий приклад, біблійний приклад, то є пророк Ілля. Опинившись у важких обставинах, коли все дуже сильно згустилося в його житті, знаєте, як він на це відреагував? Він зажадав собі смерті. І, жадаючи собі смертю перед Богом, Ілля звертається і каже: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків моїх». Перша книга Царів, дев'ятнадцять чотири. З'являється ангел Господній до Іллі. Він зовсім не заперечує, він не каже: та що ти, чоловіче, придумав? Ти накрутив себе. Він зовсім такого не говорить для пророка. Пророк, він дає йому їсти, він дає йому пити. Ілля вдруге лягає спати. Коли Ілля поспав, ангел Господній знову повертається, знову його будить, каже: на, знову поїж. Він знову поїв, знову попив. Він йому дає завдання, відправляє в дорогу, і він його підбадьорює, каже, що він не один, а Господь залишив ще сім тисяч мужів, які не схилили свої коліна. І слідуючий приклад Мойсей. Книга числа, одинадцятий розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш, вони описують нам переживання чоловіка Божого Мойсея і його молитву до Бога. Просто зверніть увагу на крик душі Мойсея. Числа одинадцять, чотирнадцятий вірш. «Не подолаю я сам носити всього цього народа, бо він тяжчий за мене. А якщо ти таке мені робиш, то краще забий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб я не побачив нещастя свого».
Зверніть увагу, як, якщо б ви прочитали текст, Бог зовсім не заперечує цього тягара Мойсея. Бог також і йому не каже, що Мойсею, ти себе накрутив, ти щось собі надумав, ти занадто вразливий. Зовсім ні. Але шістнадцятий-сімнадцятий вірш говорить про те, що Господь дає полегшення для Мойсея. Ми його до кінця не зможемо зрозуміти, бо хто має справу із людьми, для прикладу, хто є вчителем, той знає, що таке десять чи двадцять дітей, коли вони роблять дебош. Але коли за Мойсеєм там було не десять чи двадцять людей. І коли кожен починає нарікати, коли кожен починає, починає робити те, що йому хочеться, наскільки це важко. І навіть біглий погляд на псалми відкриває зойк розбитих і згорьованих людей. Для прикладу, ви можете прослідкувати це у п'ятому псалмі, сорок третьому, вісімдесят восьмому, інших псалмах. Якщо ми говоримо, Бог не покладе на тебе більше, ніж ти можеш знести, то, браті і сестри, правда в протилежному. Бог може допустити страждання більші за нас. Бог може допустити страждання більші для нас, за нас. Для чого? Давайте повернемося у друге Коринтян, перший розділ, і ми дочитаємо, що Павло там пише в дев'ятому вірші. Ось коли він писав, бо над міру й над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялись навіть жити, то в дев'ятому вірші він каже, та самі ми в собі мали присуд на смерть. І тепер увага, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих. Перефразую, в апостола Павла сталися дуже важкі обставини. Обставини були значно сильніші, значно вищі за нього. І він таки взяв для себе урок. Це сталося зі мною. І я зрозумів, я вже не маю надії покладати на себе, а щоб я всю надію покладав на Бога. Адже Бог має силу навіть воскрешати і мертвих. Також апостол Петро написав один, п'ять, сім. перше Петра п'ять, сім. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Також апостол Павло, він до Галатів шість два пише, аби ми носили тягарі один одного.
Цього тижня, коли, коли я разом з однією людиною стояв на згарищі після пожежі, яка була в нашому селі, людина каже: і за що її Бог так покарав? А в мене відразу запитання, кажу, а чому ти думаєш, що це Бог покарав? І чомусь так стається в нашому житті, що я не кажу про даний випадок пожежі, але чомусь так в житті в людей стається, що люди живуть безбожно, люди живуть так, як їм хочеться, про Бога не пам'ятають, але як коли стається щось зле, як стається щось недобре, хто винен? Бог. Бог винен. І от зверніть увагу, навіть в самому формулюванні, за що її Бог так покарав? Вина на кому? На Бозі. Але я кажу, ні. Не, не, не все те, що стається, це все робить Бог. І Бог не, не, не за все відповідальний. Тим більше ми з вами пам'ятаємо, що Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Висновок. Фраза «Бог не покладе на тебе більше, ніж ти можеш знести» є помилковою. Таким чином, я приписую для Бога ту дію, яким Він не є. Бог не є таким. Правда Писання говорить слідуюче. На жаль, в нашому житті обставини можуть бути вищі за нас, сильніші за нас. І якщо це стається, то ми маємо пам'ятати, що ми маємо всесильного і всемогутнього Бога. І надію ми повинні класти не на себе, не на свою слабкість, а на Бога, на живого Бога. І пам'ятаємо, що в застосування скажу. Нагадаю просто слова апостола Петра. Петро каже, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується нами. Тут є дуже хороша обіцянка. Перше, поклади на Бога той твій тягар, навіть якщо він важчий за тебе. І друге, пам'ятай, Господь опікується тобою. Ти є Його дитина. Йому не байдуже дивитися на твій біль. Він опікується тобою. І застосування слідуюче до нас, як до церкви, ми повинні спостерігати за бідою один одного, за переживанням один одного і радіти. А якщо біда, то Павло пише, носіть тягарі один одного. І так виконайте закона Христового. Амінь.